Ми вже пройшли більше чверті дві тисячі двадцять п'ятого року і все ще бачимо історії про нові, креативні та вдосконалені фішингові атаки. Як так сталося, що термін, який вперше було використано наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років і який здобув популярність у середині двотисячних, досі перебуває на шпальтах новин? Наскільки ще витонченішою може стати ця техніка? Як вона може залишатися проблемою? Ласкаво просимо до NEST News Review, епізод три. Чому ми досі говоримо про фішинг? Існує коротка відповідь на це питання. Полягає вона в тому, що фішинг можна розглядати як вид атаки, що використовує психологію для експлуатації стійкого, заснованого на людських звичках ризику. Фішингова приманка може спонукати нас клікнути, подібно до того, як миттєва зручність або сприйнята терміновість примушує нас перевищити швидкість під час водіння, навіть якщо ми усвідомлюємо відомі ризики. Саме тому нам зазвичай корисні захисні огорожі, які можуть зменшити ризик наших дій. Наприклад, у випадку перевищення швидкості такими огорожами можуть бути технології обмеження швидкості, або системи виявлення уваги водія, або голосні смуги на автомагістралях, які призначені для того, щоб ненав'язливо спрямовувати нас у правильному напрямку і зменшувати ймовірність аварії. У випадку фішингу або діяльності з наслідками для безпеки ми можемо уявити ці огорожі як шари перехоплення ризику, наприклад, технології фільтрації електронної пошти, які намагаються виявити шкідливі фішингові посилання ще до того, як вони потраплять до одержувача, або інші технології, як от Content Disarm and Reconstruction, або C D R, технології, що перетворюють потенційно небезпечні вкладення електронної пошти на більш безпечні форми, наприклад, перетворюючи документи Microsoft Word і P D F на текстові файли перед доставкою їх одержувачу. У цьому взаємодії вражає баланс, який ілюструє складність ситуації: з одного боку, використання захисних огорож чи шарів перехоплення ризику, як постійного супроводу користувачів, а водночас, поряд із цим, застосування програм підвищення обізнаності, щоб розвинути здатність користувачів розпізнавати фішингові приманки. Звіт Рохіта Намбіара з Google Threat Intelligence Group, G T I G, добре ілюструє це. Історія описує новаторську та незвичайну фішингову кампанію, яка надсилала файли конфігурації Microsoft Remote Desktop Protocol, R D P, як вкладення в електронних листах. Це текстові файли, що містять налаштування сеансу віддаленого робочого столу.
R D P є поширеним способом віддаленого підключення до систем Windows, наприклад, при підключенні до сервера. У цьому випадку фішингова кампанія використовувала можливості R D P, щоб зробити ресурси на локальному комп'ютері, такі як локальні папки, мережеві папки з відображенням, буфер обміну комп'ютера і навіть апаратні ключі безпеки, доступними на віддаленому комп'ютері. Якщо розглядати це з точки зору зменшення ризику або питання «і що з того, що я можу з цим зробити?», то ми можемо врахувати кілька шарів перехоплення ризику. Рівень безпеки електронної пошти може бути налаштований на блокування файлів сеансу R D P, щоб вони взагалі не потрапляли до поштової скриньки ні про що не підозрюючого користувача. Однак, оскільки жоден окремий контроль не є достатнім, доцільно розглянути також мережевий контроль, при якому R D P-з'єднання, що йдуть в інтернет, за замовчуванням блокуються, крім попередньо визначеного списку затверджених пунктів призначення, свого роду білого списку. З процесного погляду, зміни до цього білого списку повинні проходити через комісію з перегляду змін, що складається з членів ІТ-команди, команди безпеки та інших. Таким чином, кілька пар очей перевіряють зміни до їх впровадження в експлуатацію, і відповідальність за помилку не лежить на плечах однієї людини. Поєднання технологічного та процесного контролю може знизити ймовірність успіху цього виду витонченої фішингової атаки. А як щодо інших прикладів постійного ризику, заснованого на людських звичках? Наприклад, використання безкоштовних онлайн-утиліт, які виявляються фальшивими чи троянізованими, без відома користувача. Або підключення до безкоштовних чи відкритих Wi-Fi мереж, бо немає чітко визначеної альтернативи. Або завантаження безкоштовного чи зламаного П З або фільмів. Або повторне використання паролів для кількох облікових записів. Це не зовсім підпадає під визначення фішингу, але такі ситуації можна вважати спорідненими проблемами. Якщо головною метою вважати зменшення ризику, зменшення ризику для ваших персональних облікових записів або даних на індивідуальному рівні, зменшення ризику для організації, якщо ви СИСО, або зменшення ризику для громадських послуг і критичної інфраструктури з огляду на урядову політику, то які практичні кроки можуть допомогти досягти цієї мети? З точки зору СИСО, може бути недостатньо зменшити ризик, якщо безпекова команда просто блокує ці безкоштовні онлайн-утиліти, не кажучи вже про те, наскільки складно постійно стежити за численними сайтами, які регулярно зникають і з'являються знову в іншій формі.
Користувачі організації очікують, що зможуть виконувати свою роботу і дотримуватися термінів. Якщо хтось вважає, що використання онлайн-сервісу для конвертації файлів допоможе їм працювати ефективніше, то самі лише засоби безпеки не зупинять їх. Ще важливіше, безпека повинна слугувати рушійною силою, вона має допомагати користувачам робити те, що їм потрібно, але безпечно. Це означає, що окрім блокування шкідливих сайтів, користувачам потрібні реальні та легітимні альтернативи, альтернативи, що виходять за межі навчання, як розпізнавати шахрайські чи фейкові сайти. І надання життєздатних і легітимних альтернатив, щоб допомогти користувачам працювати ефективно, може означати використання платних сервісів, що вимагає більших витрат на безпеку, що виправдовує збільшення бюджету. А як щодо поради не підключатися до відкритого Wi-Fi чи до аеропортного Wi-Fi? Корисно розібрати це поради на складові. Якщо ваш профіль загроз такий, що вам доводиться турбуватися про неавторизовану сторону, яка активно намагається перехопити ваш веб-трафік, то підключення до відкритої та безкоштовної Wi-Fi мережі, включаючи аеропортовий Wi-Fi, вочевидь погана ідея. Але так само ризиковано може бути підключатися до домашньої Wi-Fi мережі або використовувати мобільні дані під час подорожі в іншу країну, не кажучи вже про необхідність захисту вашого ноутбука. Якщо неавторизований суб'єкт полює на ваші дані, уникнення відкритого Wi-Fi їх не зупинить. За такого профілю загроз варто розглянути спосіб гарантувати, що весь ваш веб-трафік завжди маршрутизований через приватну корпоративну мережу, яку контролює команда безпеки. Це може означати постійно увімкнений V P N або V P N через приватний A P N. Це може коштувати дорого і може бути неприйнятним під час подорожей, залежно від того, чи зможе телекомунікаційний провайдер країни призначення підтримати ваш приватний A P N, або чи довіряєте ви цьому сторонньому оператору взагалі. За межами цього дуже обережного профілю загроз, більш поширена проблема при використанні безкоштовного чи відкритого Wi-Fi пов'язана з тим, хто надає цю послугу, і які гарантії вони дають, що ваші дані, які проходять їхньою мережею, не будуть використані неправомірно. Пов'язана з цим проблема – це ризик випадкового підключення до шкідливих відкритих Wi-Fi мереж, які іноді називають роуг-мережами, де зловмисник навмисно намагається заманити нічого не підозрюючих людей, котрі шукають безкоштовний Wi-Fi, щоб викрасти та зловживати їхніми даними. Отже, що можна зробити? Яку найкращу практику можна впровадити?
Для початку може бути корисно проаналізувати вашу схильність до ризику і спробувати вирішити це питання цілісно. Частиною такої цілісної стратегії зменшення ризику буде пошук альтернативи підключенню до відкритих Wi-Fi мереж. Але які ще елементи включає ця цілісна стратегія? Підтримка всіх ваших пристроїв у актуальному стані та з встановленими оновленнями, регулярне оновлення програмного забезпечення, особливо браузерів. Використання надійного менеджера паролів, щоб у вас були унікальні паролі для кожного облікового запису, уникнення розширень браузера, недопущення завантаження зламаного П З і, звісно, слідкування за NEST Radio крапка нет та прослуховування різних точок зору щодо боротьби із загрозами безпеці. Припустимо, що все це реалізовано, і у вас налагоджена міцна система безпеки, і відкритий Wi-Fi став найслабшим ланцюгом у вашій системі захисту, тоді розгляньте свої варіанти вирішення цього ризику. Повністю уникати відкритого Wi-Fi. Якщо у вас є можливість використовувати мобільні дані замість підключення до безкоштовної Wi-Fi мережі, то залежно від вашого місцезнаходження, це може знизити ваш ризик. Логіка полягає в тому, що мережі телекомоператорів зазвичай закриті, і вважається, що перехопити їхній трафік складніше і часто незаконно. Однак використання мобільних даних може дуже швидко стати дорогим, тому вам, можливо, доведеться планувати це або закладати в бюджет. Що робити, якщо у вас немає мобільного покриття там, де ви знаходитесь, і вам із необхідності доводиться підключатися до безкоштовного чи відкритого Wi-Fi? Аеропортовий Wi-Fi, Wi-Fi у потязі, Wi-Fi в очікуванні в торговому центрі, Wi-Fi під час подорожі за межі країни. У такому випадку розгляньте цей ризик на різних рівнях. На мережевому рівні, щоб запобігти мережевим атакам, якщо ви використовуєте ноутбук, розгляньте можливість увімкнення брандмауера Windows або macOS, щоб обмежити з'єднання від неавторизованих користувачів в тій самій відкритій мережі. Це захистить вас від зацікавленої неавторизованої сторони, що намагається сканувати ваш пристрій на предмет вразливостей. Що стосується D N S, щоб не дозволити неавторизованій стороні спостерігати, які сайти ви намагаєтеся відкрити, за допомогою запитів доменних імен, розгляньте використання D N S over H T T P S або D N S over T L S, щоб запити D N S не передавалися у відкритому вигляді. З поведінкової точки зору, розгляньте можливість уникнення або відкладення більш ризикових дій, таких як вхід до інтернет-банкінгу, проведення фінансових операцій, або навіть вхід в електронну пошту та інтернет-магазини, поки ви не повернетесь на довірену мережу. Повертаючись до питання, чому фішинг досі потрапляє в новини? Чому демонстрація нових атак, що використовують хитромудрі приманки, або нових технологічних засобів захисту від фішингу, які продають постачальники безпеки, лишається новинкою?
Імовірно, що чим більше ми розглядаємо рішення проблеми фішингу як вирішуваної задачі, яка потребує поєднання органічних змін та нормативного, примусового дотримання, тим швидше ми зведемо проблему до зникаючої точки. Органічні зміни набирають форми через освіту, і їхній успіх у великій мірі залежить від того, наскільки добре сформульоване та підтримане повідомлення. Нормативні зміни з примусовим дотриманням відбуваються швидше, але можуть порушити функціонування організації. Викриття співробітника за провалений тест з фішингу може вплинути на моральний дух. Те саме стосується і представлення проблеми як людської помилки. Натомість, якщо вирішувати цю проблему як поєднання органічних та нормативних змін, як співпрацю, подібну до Purple Team, поєднання Red Team і Blue Team, де захисники мають змогу побачити, як нападають атакуючі, і навчитися захищатися від нових технік. Аналогічно, супроводжуючи користувачів показом реальних фішингових атак і демонструючи, як вони можуть обдурити будь-кого, навіть найпідготовленіших фахівців з інформаційної безпеки, це може підвищити залученість і скоротити час, необхідний для закріплення повідомлення, водночас супроводжуючись технологічними заходами, щоб забезпечити постійно низький рівень ризику для організації. Ось і все, це був третій епізод. Я, Вафа Даріо Ізадінія. Сподіваюся, вам сподобалося слухати цей епізод, так само, як мені сподобалося його готувати. NEST Radio – це ініціатива, яка використовує голос, створений штучним інтелектом, щоб ділитися історіями та дискусіями про кібербезпеку в усній формі з аудиторією різними мовами. Якщо у вас є пропозиції щодо тем, які ви хотіли побачити, або питання для подальшого обговорення, напишіть мені на nest radio dot net. Якщо вам сподобався цей контент, розкажіть про нього друзям. І пам'ятайте, залишайтеся цікавими.